Добрий день, малятка! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Дітки, давайте пригадаємо цифру сім. Після якої цифри вона стоїть? Так, після шести. А тепер увага на картину. Скількох предметів по сім? Так, перчиків. Правильно, давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, молодці. А ще глечиків. Правильно, давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А ще так, чашок. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці. Все? Чи ще щось є? Так, квіточки на пічці. А давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А ще подушок. Правильно. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А ще, а скажіть, будь ласка, а у мами кози скільки козенят? Правильно, сім. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дітки, ви молодці. Дякую. Дітки, тут у нас паровозики з цифрами, які знаходяться в різнобій. Давайте складемо з вами порядкову лічбу і з'єднаємо правильно паровозики. Перший паровозик з'єднаємо з другим паровозиком, потім іде третій, потім іде четвертий, після чотири іде цифра у нас п'ятий, потім шостий, сьомий, потім восьмий, дев'ятий і десятий. Молодці, дітки, ось так ми з'єднали паровозики, зробили порядкову лічбу від одного до десяти. Молодці. Дітки, ви молодці! Дякую вам за увагу. До побачення!